Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Адель, і сьогоднішня практика буде присвячена такій темі, як тривожні розлади та панічні атаки. Я сьогодні не буду розповідати про те, що це таке та які симптоми. Я думаю, якщо у вас це є, то ви вже про це знаєте. Ця практика буде короткою і дуже корисною, якщо ви в даний момент вже відчуваєте тривогу і вам потрібно якось повернутись в відчуття. Або ж якщо у вас є деколи панічні атаки, ви б хотіли зробити щось для профілактики. Також ця практика буде чудово працювати в комбінації з іншими тренуваннями в основі силовими, динамічними, вони також дуже допомагають. Ось, а сьогодні практика буде більше сконцентрована на шавасани та дихання. Тож давайте розпочинати і відновлювати свій стан. І ми будемо починати в положенні на спинці, повністю лежачи. Ви можете використовувати маленьку подушку під голову, ви можете закритись пледом, коли вам потрібно. Ви можете робити все, щоб вам було комфортно. Долоньки можна поставити на живіт. І зараз ми звертаємо увагу на дихання. Робимо глибокий вдих, глибокий видих. І продовжуємо дихати поступово, плавно розширюючи дихання. Відчувайте, що ви вдихаєте саме ваш живіт, долоньки знаходяться на животі, і ви відчуваєте, що при вдисі живіт розширюється, наповнюється. І при видисі ваші долоньки опускаються. До цього дихання ви можете додати техніку уджаї. Уджаї – це коли ми злегка перетискаємо носову і горлову щілину, утворюючи злегка шипляче дихання. І ви продовжуєте вдихати, намагаючись розширювати живіт, наповнювати його, при цьому задіюючи це шипляче дихання. Кожен вдих ви трошки більше і більше розтягуєте. З кожним видихом ви дозволяєте собі більше розслабитися.
Продовжуйте усвідомлювати своє дихання, тримати увагу на диханні, тримати увагу на те, що ви вдихаєте в живіт, що ви продовжуєте утримувати шипляче дихання, м'яко розтягуєте його. Зараз ми продовжуємо робити те саме, але я додам рахунок. І під цей рахунок ми пробуємо робити вдихи та видихи декілька циклів, а потім додамо й циклічні затримки. Робимо вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. І видих. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. І видих. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Затримка. 1, 2, 3. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. Затримка. 1, 2, 3. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Затримка. 1, 2, 3. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. Затримка. 1, 2, 3. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Затримка. 1, 2, 3. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. Затримка. 1, 2, 3. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Затримка. 1, 2, 3. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. Затримка. 1, 2, 3. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Затримка. 1, 2, 3. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. Затримка. 1, 2, 3. Відпускаємо це дихання. Звичайний вдих. Видих. Повертаємось на бік і піднімаємось. Піднімаємось в положення стоячи одразу. Долоньками витягуємося вгору, легенький прогин назад, вдих. З видихом опускаємо долоньки вниз. Знову вдих. З видихом опускаємо праву долоньку вниз, нахил вправо. Погляд через лівий лікоть вгору. Глибокий вдих тримаємо. Та видих. Вдих, права долонька вгору. Видих, ліву долоньку опускаємо, нахил вліво, погляд через правий лікоть. Глибокий вдих. І видих. Вдих. Видих. Обидві долоньки вгору, вдих. І долоньки в намасте, видих. І знову витягуємося вгору, вдих.
З видихом опускаємось в позицію стільця, присідаємо, стараємось не затискати шию плечима, тобто плечі залишаються опущеними. І тримаємо долоньки вгору. Тримаємо статично, стопи разом, дихання глибоке, живіт зібраний. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо долоньки вниз. Робимо крок однією та іншою ногою назад, переходячи в позицію планки. Долоньки знаходяться під плечима, п'ятки штовхаємо трошки більше вперед, живіт зібраний, таз не висить внизу, ми тримаємо його рівно, при цьому й не піднімаємо вгору в собаку. Тіло в одній рівній лінії, шия продовження хребта. Тримаємо. Дихання глибоке. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо колінки, повертаємось на бік і знову опускаємось, лежачи на спинку. Розводимо долоньки та ноги. Знову глибокий вдих та видих. Повертаємось до повільного шиплячого дихання животом. І знову, як на початку, ми робимо дихання шиплячим, намагаємось його розтягнути, намагаємось вдихати в живіт і повністю бути зосередженим на процесі дихання.
І зараз знову згинаємо колінки, повертаємось на бік, піднімаємось, сідаємо на п'ятки, долоньки залишаються на стегнах. Продовжуємо глибоко вдихати, повільно. І зараз ставимо долоньки в боки, опускаємось, лягаючи животом на стегна, опускаючи долоньки вздовж тіла. Якщо у вас не виходить розслабитись в цьому положенні, ви можете поставити ніжки трошки ширше і тоді опуститись. Якщо виходить, то залишитись в попередньому положенні. Повільне, глибоке, шипляче дихання. Плавно піднімаємось. Піднімаємось на коліна, ставимо долоньки позаду великими пальцями на поперек, інші пальці дивляться вперед. Прокручуємо плечі назад, штовхаємо грудну клітину вперед, погляд ведемо вгору та штовхаємо вперед, збираємо живіт і пробуємо піти в нахил назад. І тримаємо сильно шию та голову не закидуємо. Плавно повертаємо голову та плечі в нейтральне положення, сідаємо на килимок і знову розводимо ноги та руки в сторони.
Ляжте зручно в шавасану, розслабте стопи, руки, обличчя. Відчуйте, як тіло важчає і розчиняється в підлозі. Дихання природнє, без зусиль. Дозвольте собі просто бути, відчувати своє дихання. Вдих, і прохолода входить в вас. Видих, тепло й напруга виходять. І з кожним видихом тіло розслабляється все глибше. Уявіть, що хвиля м'якості проходить крізь усе тіло, від стоп до маківки. Перенесіть увагу до стоп, відчуйте, як вони підтримують вас в житті, і подумки їм подякуйте. Дякую вам, мої стопи, за кожен крок, який я роблю. Підніміть увагу до литок і стегон. Скажіть їм дякую, мої ноги, за силу і витривалість, за те, що несете мене в світ. Відчуйте м'якість живота, усміхніться йому. Скажіть дякую за те, що перетворюєш їжу на життя. Дякую всім моїм органам за щоденну невидиму працю. Подякуйте серцю, дякую, моє серце, за те, що ти беззупинно б'єшся, даруєш мені життя і любов. Подякуйте легеням, дякую, мої легені, за кожен вдих, за зв'язок з повітрям і з життям. Перенесіть увагу до долонь, відчуйте тепло в них. Скажіть: дякую вам, мої руки, за те, що створюєте, торкаєтесь, обіймаєте. Усвідомте ваше обличчя, розслабте щелепи, губи, очі. Подякуйте. Дякую тобі, моє обличчя, за те, що відображаєш мої емоції та спілкуєшся зі світом. Подякуйте мозку, дякую, мій розум, за те, що навчаєшся, пам'ятаєш, створюєш.
Тепер відчуйте все тіло разом, як єдине ціле. Усміхніться йому внутрішньо. Дякую тобі, моє тіло. Ти мій дім. Я бачу тебе. Я приймаю тебе. Я люблю тебе. Відчуйте, як тіло наповнюється м'яким світлом вдячності. Нехай це світло поширюється за межі тіла, торкнеться простору навколо. Побудьте в цьому відчутті ще деякий час. І зараз почніть повертати увагу до звуків навколо. Зробіть кілька глибших вдихів. Поверніть рух у пальці рук та ніг. І повільно, зберігаючи спокій та вдячність, через бік підніміться вгору і сядьте в положення зі схрещеними ногами. Знову зверніть увагу на ваше дихання. І зараз вказівний та середній палець правої руки поставте в зону міжбрів'я. Великим пальцем перекрийте праву ніздрю і почніть вдихати лише через ліву. Робіть глибокий вдих через ліву ніздрю та видих також через ліву. Глибокий вдих, повільний видих.
Продовжуйте вдихати та видихати лише через ліву ніздрю. З кожним вдихом та видихом розширюючи ваше дихання, роблячи його повільнішим та більш глибоким. Вдих та видих. Кожен вдих та видих подовжуються, стають злегка шиплячими та ще більш усвідомленими. Продовжуйте вдихати в власному темпі, подовжуючи кожен вдих та видих. Плавно відпустіть дихання лівою ніздрьою, поверніться до природнього дихання. На цьому ми завершуємо нашу практику. Дякую, що були зі мною. Намасте.